Я всіх вітаю. У нас сьогодні координаменту тут типу, між двома областями виставка регіону. Ну да, областями. Ось П'ємонте і Ломбардія, то я вам трошечки таке маленьке. Маленьку прогуляночку вам
Per chi vuole, Donato Danisi sta iniziando la conferenza sul percorso per portare i piatti.
Ось вам таку виставочку, така шоїновська композиція. Ти думаю, хтось тут таке начудив. Щось було, мабуть, настояще з природи, щось підтягнули, підкрутили. Ну, так нормально получилось.
Però io scommetto, per me è uno
Так, вам ось прогуляночку. Нічого, так інтересна виставка.
Se volete c'è Donato che inizia la sua
Ось така мандринка. Ось фагус. Такий інтересний, звісно, його б трошки. По мені би трошки витягнути би, звісно, десь вправо, там не слишком всі стовбура вертикально ростуть. Ну, що так інтересно. Достатньо. Достатньо цікаво. Пройду цей ряд.
Ось таке здоровеньке. Це якась церквушка, вона, видать, закрита. Ось воно в якомусь такому состоянии, штукатурки не хвата містами. Щось таке древнє. Це ось хтось тут розколував щось. Видно, що розколоне щось. Мострили. Faccio un video, Sergio. Hai finito te? Faccio veloce. А ось це, конечно, бомба. Це, конечно, бомба. Я не спитав, откуда воно привезене, ну воно. Скільки тут років роботи, неізвісно, воно стопудово откудись привезене. Десь якесь японське, навірно. Це такий сільвестрик, ось о. Іголочки, які маленькі, бачите? А дерево мощне. Мощне. На гілках кора вже воно стара, тобі ж вони вже давно-давно змодельовані. Давно-давно вже змодельовані. Сьогодні був розговор, Бонардо говорив тут Салачоне, що типу флюс вправо-вліво, тут багато чого звішували, не буду я вам пересказувати, ну, скажімо, така біполярна, скажімо, і вправо-вліво вони компенсуються. Ну. Определялися, в яку сторону флюс іде. Тому що якщо і деревцятко п'янтіна збоку, значить, в ту сторону воно показує. Ну, тут такі сьогодні розговори інтересні, цікаві були. Дуже корисні. Ну, ось виход знайшли з ситуації, все зігнули. Колись стопудов була рівна палка, ну таке ось. Отак ось вийшло дерево.
Так, тут застряли. Болтать, дерево прикрили. Ось камішків наліпили по принципу кімури. А цьому тут ще можжевельнику созрівати і созрівати йому ще. Весь лисий, тільки зроблений, видать, не так давно. Ну, ще, звісно, до виставок рановато, ну вже поставили. Ось ще така композиція Шоїн. Це я вам уже, по-моєму, колись показував. Я думаю, що вже, да, цю десь композицію вже ми бачили, наверно, в Креспі. Це я так поняв, що Маджолі, дедушка. Ну, ось як вам тут в церквах, бачите?
E aveva sopra un masso gigante, spaccata. Ma vedi, adesso è caduto il primo masso che tu hai spostato e che hai messo, sei riuscito a liberare. Ma probabilmente prima o poi dalla montagna ne verrà giù un altro che la ammazzerà del tutto. E niente, alla fine
Тут шишки на мандарині з 2 років. Бо бачу старіші і новіші, тут всі не обрізають, оставляють всі, весь урожай оставляють. Це я так не поняв, це камінь знайшли, чи він ручний, чи він якийсь пластмас. Хтось сказав, походу, що вроді би настоящий. Ну щось він так зроблений, пише, чи цюки, щось мені кажеться, воно не очень натуральне, природне.
Per esempio, questo larice qua l'ho raccolto io tanti anni fa, tanti, tanti, tanti. E Un ragazzo è contenta. Certo che in montagna, però magari in montagna era anche già morto.
Ось такий булгіріанський. Що ми далі тут? Ще ось одна модрина. Ось ще одна модрина. Щось трошки горизонтально, той правий нижній. Я б його трошечки би вниз підтягнув. Конечно. Щось воно якось так там застило в горизонтальному положенні, непонятно. Азалія все чудово, така інтересна.
Scusi.
Scusate, un filmatino, grazie. Ось такий рододендрон.
Quella che vediamo
No, ah sì, la...
Це дуже хорошо підігнули так. Ну, нормально підігнули, трошки вибрали всередині колись. Воно там. Це вже давненько, звісно, підгинали.
Delle gran belle piante, e non è stato io mi ricordo le mostre di 20-30 anni fa.
Бачите, вена вже надута, вже їй хорошо все видно вену. Вже вона ось піддулася. Трошки, звісно, і дерево підбирають, щоб вона була, ну, нормально. Нормально, інтересанти. Щось тут сьогодні з корейськими карпінами у нас наплив.
Бачите, всередині вибирають трошки, воно бере в ширину, росте, вени натягують вени. І старость трошки придає. Я не знаю, коли його вибрали, ну кругліше було в будь-якому случаї колись. Це буганвілея. Не хвата, конечно, правої сторони там явно. Колись може наросте.
Io il mio carpe non ce lo vedo.
Tu doppio tronco, così.
Ce l'ha. Ce l'ha doppio tronco, eh. No, davvero. No.
Все прикольне. Таке ось сухе природне. Мертве дерево ось яке. Старюче. Яке воно ось старюче мертве дерево. Таке цікавеньке, не ми трошечки тут щось цією частинкою би підробив би, звісно, в цій стороні якось. Чуть-чуть щось там. Ось теж бомбовий муго. Тоже ось муго бомбове, ну сільвестре. Сільвестрик такий. Чудовенький такий.
Ciao, ciao. Adesso fra mezz'ora ce la faccio. Ciao, grazie.
Що ми ще не бачили? Простофіла фініско. А це я на конференції був про це дерево. Салачоне розказував.
È stata fatta questa piega e questo vedi, tutto gira, fa questo primo giro qui, poi in realtà ne fa un altro, perché vedi che qui sale, poi tutto quel ramone lì
Ось він і прийшов хазяїн.
Certo.
scende, passa dietro e viene e ritorna qua davanti.
Ma questo era giù qua?
Era qua, sì, infatti in realtà oltre questo svuotamento qui ce n'è un altro, vedi?
Ah, così. Certo.
Vedi qui dove c'è questo segno?
Certo.
Quel pezzo d'alluminio sono riuscito a tirarlo via 2 o 3 anni fa, non riuscivo più a tirarlo fuori.
È rimasto incastrato?
Sì, grosso, grosso.
Era alluminio, sì, del 5, del 6.
Ma il ramo che è seccato è quello?
E questo qua, questo qui è quello che è seccato, questo faceva così e veniva qui.
Quel pezzettino? Quindi ero più piccolo era.
E quindi qui, vedi, invece di essere così sbilanciata, la pianta era più eretto informale. Poi qui, infatti vedi anche il problema della zolla, vedi che lì è alta, perché il cambio di inclinazione non è stato facile.
Beh, comunque hai delle belle trovate.
Io devo fare la piega, e volevo che me la spiegasse.
Mi dicevo, ma chi è quella signora?
Sai, devo fare una grossa piega anch'io, no? E allora ho detto adesso.
Ma dal parrucchiere dici?
Ось його ідея.
Noi la facciamo dal parrucchiere.
Затери робить.
Io una volta la faccio dal parrucchiere.
Ці дерево не очень воно кинули. Десь, може, так і виросло криво, теж цікаво.
Fuori primo giro,
Ma di chi? Di Enzo Ferrari.
Я вам це ще не показував, друзі. Я розказував, тут дирку сверлив, там все. Потім проволока застряла була там, ну коротше, сьогодні історію розказував теж. Всяке бачите, сушняк який старий. Обробка сухого дерева, яка не просто олівець застругать. І тут роблять карандашики, стругають. Температурами, огнем, не огнем, де сухе, де старе. І перві годи ніякої консервації. Нічим не покривати, щоб воно ж підгнивало, щоб більш натуральніше було, природніше. Так, ну що, останній рядок я вам закінчу, бо мене вже трошки чекають тут. Завтра в мене не буде часу, завтра буду дерево робити якесь. Завтра буду дерево робити за клуб. Це ось наше.
Ось я вже поматюкався, бо тут верхушка ось слева, треба було трохи пригнути, воно так плоске розтягнуте. Цю гілку, бляха, треба було підтягнути натяжечкою вниз. Верхушку дуже плоске, колись, по-моєму, Стенберг, я так поняв, робив пару год назад. Так ото вони більш руками і не трогають нічого. Це ще це Луїджі притягнув, це ви вже на наших виставках бачили. Вони вирішили ці дерева привезти на об нас. Об нас. І ось, а ще одна і пентафіла є ось. Окей, біла сосна. Вот така. Ну що, виставка все. Може, вам ще суїзиків, пару камешків тут є. Пару десяточків покажу. Покажу. І начну в коридорі розтягнути. Щоб уже не включатися, не виключатися. Да, типа хтось со щитом стоїть, хтось щось так держить, тут типа якась маска, типа африканська. Інтересанти оцей, прикольний. А це просто мох поставили.
Ну, це щоб ви ж в курсі, що біла, що якщо такі білі віни, це ж типу водопадик, да? Він не должен бути з верхушки, десь з середини гори. Водопади ж з самої макушки типа не падають. Я вам і підставочки дайдзи показую.
Quasi, adesso vediamo dove sono. Non vedo più la tua mamma e il tuo papà.
Так, все, останній рядочок. Це якісь два прикольних. Куди вони приїхали, непонятно. Незвісно. Видно, що з одного міста вони виходять, ці камішки. І один мастер для них і столики поробив, все остальне. Вкупі йдуть в одному стилі в когось.
Sono le pietre.
Ah, quello che mi chiedevo che cos'era. Vabbè, ma ascolta, ma e qui come li fanno questi? Vedi che ha seguito la pietra?
Quello lo fanno apposta sulla No, no, fanno quando trovano la pietra, poi fanno la base per la pietra.
O la pietra ha seguito Come la fanno? Sarà lavorata a mano?
Penso di sì.
Cioè, gli hai fatto il profilo dentro?
Чувак питає, як роблять підставки, що мозгов немає, як роблять руцями. Роблять.
Giapponese. Quindi questo arriva dal Giappone.
Ну, на цей раз щось таке.
È una pietra dal Giappone.
Надіюсь, комусь цікаво.
Questi li lavorano?
До слідуючих відео.